Слава Ісусу Христу! Євангелія від Матвія, з тридцятого вірш і нижче. А у вас і волосся на голові все полічене, тож не бійтеся, ви цінніші за багатьох горобців. Отже, кожного, хто визнає мене перед людьми, і я визнаю перед моїм небесним Отцем. А хто зречеться мене перед людьми, того і я зречусь перед моїм небесним Отцем. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю, не мир я прийшов принести, а меч, бо я прийшов розділити людину з її батьком, дочку з матір'ю її і невістку з її свекрухою, і вороги людини її домашні. Хто любить батька чи матір більше за мене, той не гідний мене, і хто любить сина чи дочку більше за мене, той не гідний мене. І хто не бере свій хрест і йде за мною, той не гідний мене. Хто знайде своє життя, той втратить його, а хто втратить його ради мене, той знайде його.